Дуже дружелюбний, спокійний, врівноважений, старанний, завжди з усмішкою. Дуже добраща дитина, такий позитивний у всьому. Жаль невимовний, що такий цвіт гине.
Він народився в Старосинявському районі, село Карпівці, в чудовій прекрасній родині. Батьки колгоспники, працювали і любили працювати біля землі. І він завжди допомагав батькам. Повну середню освіту він здобув в Пилявській загальноосвітній школі, навчався в Хмельницькому університеті. Він працював в магазині «Чіп». І до самої мобілізації він працював в магазині. Він був молодший сержант, був нагороджений медаллю за участь в бойових діях 16 червня на Покровському напрямку. Він загинув.
Його призвали в 23-му році. Наш підрозділ з перших днів воює на передовій. Він прийшов до нас на початку 24-го року, наш підрозділ зв'язківцем. Місце розташування потрапив боєприпас і, на жаль, Сергій загинув. Залишились батьки, дружина і дитина, донька.